Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке цікаве питання. Багато в новинах про війну, багато чого. У мене багато знайомих про це пише, деякі просто цим живуть. Також, що мені цікавить, механізм зупинки війни вже запущено. Механізм зупинки війни вже запущено. Давайте подивимось. Механізм зупинки війни вже запущено. Так, вісімка жезлів. Мало того, що відповідь так. По-друге, це карта швидкості. Тобто він запущений дуже швидко. І зміни, ось, вони пішли, ці зміни вже. Вже все запущено, вже все починається. Ми бачимо все досить помірно. Три старші аркани. Важкі аркани. Запускається все це на довгострокову перспективу. Швидко воно не дасть результат, прям такий, який би ми хотіли. Але все-таки. Але він буде добре, дивіться. Маг, сонце. А десятка кубків — це є свято, таке досить хороше свято, позитив. Свято в країні. При тому, що не буде повернення всіх територій, це все-таки буде свято. Буде. Зупинка війни — це вже буде добре. Відчуття буде таке. Це дуже приємно, це дуже класно. І давайте подивимось тепер, ну, зупинка війни, зупинка бойових дій відбудеться до кінця весни. Сюди ж. Зупинка бойових дій, зупинка війни відбудеться до кінця весни. Давайте глянемо. Туз пентаклів. По тузу пентаклів це так. Помірність. Тобто вона відійде на такий спокійний баланс, баланс такий спокійний. О, відлюдник. Так, воно йде сюди, до цього. Таємно йде по відлюднику. Ось ці домовленості. Три сторони, з урахуванням третьої сторони. Знову три сторони щодо війни. Одні домовленості, варіанти, вибір, це все вирішується. Серйозний вибір. Серйозний. Я якось зроблю тенденцію на квітень місяць, тому що мені цей місяць дуже йде, і я хочу робити розклади з періодичністю в динаміці. Бо воно буде змінюватись однозначно, вони не будуть однакові. Мені цікаво.